В п'ятницю у нас буде захід до Дня фізичної культури і спорту України. Сам захід в суботу відзначається, але ми проводимо урочистий захід в п'ятницю о 16:00 в Палаці спорту «Олімп». Значить, це буде представлення всіх видів спорту, які є в громаді. Всі клуби спортивні будуть представляти всіх своїх тренерів, всіх своїх вихованців заслужених. Ну, відповідно, презентація виду спорту, так сказати, показові виступи. Тому в п'ятницю запрошуємо всіх бажаючих, всіх батьків, які пішли особливо перший, другий, третій клас, які не знають, можливо, які є секції в місті, які відділення працюють. Приходьте, будь ласка, дивіться, знайомтесь з тренерами, обирайте собі вид спорту. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була спортивною, саме час знайти дитини потрібний вид спорту. Тому з такою думкою ми вирішили зробити наше свято, щоб всі мешканці нашої громади мали можливість ознайомитися з цим, ознайомитися поближче з видом спорту, що він себе представляє, які навички, що розвивається, як тренуватися, як займатися, познайомитися з тренерами, обрати собі тренера, ну і так далі. Тому всіх бажаючих запрошуємо на це свято. П'ятниця, 12 вересня, 16:00, Олімп. У нас найбільш діючі сьогодні клуби – це наша дитячо-юнацька спортивна школа, це Центр «Спорт для всіх», це ФСК «Хімік», це найбільш три таких клуба, які сьогодні мають найбільшу кількість дітей, тренерів, <clears throat> результати і так далі. В основному це будуть наші наймасовіші види громади, найпопулярніші, найцікавіші, ігрові, індивідуальні. Це буде баскетбол, це буде футбол, гандбол, волейбол, це буде веслування, це буде вільна боротьба, це буде кікбоксинг, це буде настільний теніс, шахи. Тобто всі найпопулярніші, що найбільше сьогодні мають у нас представництво по чисельності, всі будуть представлені. Також будуть озвучені види, які просто, ну, у нас є, наприклад, флорбол. Велика кількість дітей займається, але вони в п'ятницю від'їжджають на змагання, тому вони не можуть бути представлені і показати показові виступи. Але про них буде сказано, показано і Всі батьки, всі бажаючі зможуть просто наочно, наглядно це побачити, що воно себе що представляє.
Як прийшла ідея організувати от такого виду саме захід?
Ну, ми, в принципі, вже не перше таке проводимо, але сьогодні такі обставини, у нас військовий час, ми не можемо збирати на стадіонах велику кількість людей, коли треба потім десь в укриття йти у випадку повітряної тривоги. Ми знаємо, що в Олімпі доволі таке містке укриття, то якщо щось буде, то ми оперативно спустимося донизу і все буде організовано і своєчасно зроблено. До того ж, на великому майданчику, ну як сказати, не всім воно удобно підходить, десь покриття, десь вітер заважає, як там на настільному тенісу, наприклад, ні стола не поставить, ні шарик не виставить. Комусь покриття, там, як креативні форми там, кікбоксингу, наприклад, на трошки жорсткіша поверхня, щоб була. Ну, є свої нюанси, плюс погода, ми не знаємо. Бачите, сьогодні дощ пішов, якби ми планували на сьогодні такий захід, то у нас би на стадіоні нічого не вийшло. Так ми розуміємо, що осінь, вона є осінь. В будь-який момент може піти дощ і все спортити. Тому це буде Олімп, всі сядуть, комфортно будуть сидіти, в комфортних умовах, не холодно, не жарко, освітлення, звук, ну і так далі. Тобто і всім буде майданчик ігровий буде розбитий на дві частини. На одній частині буде борцівський ковер постелений, на іншій буде свободна зона, і там будуть вже паралельно йти представлення видів спорту. Тому я думаю, що це гарна ідея і правильна ідея.